Виходять команди на футбольне поле виходять вони під е, таке запрошення е, диктора. Цікаво буде, як цей, е, скажімо так, стан газону відповідно до погоди. З газоном все прекрасно, але ми розуміємо, що будь-який газон навіть найкращий, окрім там критих стадіонів. Які є там наприклад у Франкфурті чи у Варшаві? То це впливає. Як це буде впливати на наш поєдинок? Буде цікаво подивитися. От зараз показує там Микола Гайдучика. Ще багато кадрів. Ми з ним сьогодні будемо спостерігати. Ну і Данило Боскоруває біля нього. Баргаро грає на Андрієвського. П'ятою, які І Полісся забиває Олександр Філіпов. Відзначається який же ж пас п'ятою? Від Олександра Андрієвського. Олександр Філіпов. А відзначається першим своїм голом Полісся у рамках чемпіонату. Був у нього голов рота санта Коломи, Але то була Ліо Конференція. Дима. Виконець з лівого пас. Тут Філіпов скинув назад на Бабенко. Бабенко прекрасно віддав на Андрієвську. Знову пас класний від Андрієвського. І бо який! Володимир Шепелєв не забиває. Це міг би бути другий асист від Олександра Андрієвського. Який просто роль диригента зараз виконує у центрі поля. Усе роздає. Як не дивлячись, на м'яч зараз віддавав він на бойка. І далі Харатін ще на Стеня. Виконує пас. Сергій Стень. Подача від нього. І оленець грає на виході. Цьому епізоді. Вривається ур боротьби. І постраждав у цьому моменті. Віталій Бойко. Міндеса нагазання перебуває. О! Оцей пас Харатіна п'ятою. Побачимо, чи на полі з'явиться. Той такий Йосепі виглядає доволі непогано зараз. Шепілі. Убиває поворотах. Позворота. Не точно в Володимир Шепіле вже другий шанс. О, зараз не такий. Яскравий, як після передачі Андрієвського. Але вже у другий мій забувати 19 номер Полісся. Михайліченко віддав на Шепільєва і той завдавав удару. Підні рухи. Подача від Бойка. Доходить у Піцінко. До штрафного медачка Гончаренко скидкровить. Індукує, кидає свій м'яч. Паде І Далі м'яче вибуває Олександр Андрієвський. Вибуває на суперника. Там Бойко. Бойко проти Шепілва. Бойко з правої пробиває ворота. Не було там на лінії Євгенія І Намагався цим Віталій бойко скористатися. Нехай з неробочої ноги. Сказав другий пас п'ятою від Адрієвського не став гольовим. А міг. А міг другий асист п'ятою у матчі. І тут без жодного рикошету стати гольовим, але Філіпов не забив. Врятував Валентин Горох. Який же шанс? Яке дежавю могло бути? А тут скидка від Шепелєва. Філіпов 2-0! Полісся таки знову забиває Олександр Філіпов. Робить дубель у цьому поєдинку. Руслав <реслова> Ротан чимось незадоволений. задоволений, а принаймні так виглядає. Ну, але шкода, що не у попередньому епізоді. При там усій нейтральності, але якщо вже забили, якщо вже забили, наскільки б це було цікавіше, навіть в плані якогось там нарізок гайлайтів. Що от в одному матчі два м'ячі, одна і та сама зв'язка, забуває отак. Пас п'ятою одного футболіста. Точний удар другого. От під копірку. Але ні, цього не сталося. Але потім усе ж забили житомиряни. А приймає Володимир Шебілів. Виконує подачу. Ох, Велетень уже готувався головою пробувати. Але там на місці був Георгій Куція. Грузинський. Опорник, грузинський півзахисник Вереса, який зараз явно висловлює певне незадоволення підсумком епізоду, навіть не епізоду. Окей, підсумок епізоду, можливо, то і нормальний для Вереса. Показує нам Шепіля, але це не головний гренадер, якщо вже акцент робити Філіпов, ну, це ближче до справи, але там і Сарапій Чоботенко. Сарапій не пробуває, а тут моменти Брагару забиває. Максим Брагару забиває, рахунок стає 3-0 на 42-й хвилині. По лісцях громить Верес просто! Максим Брагару. Максим Брагару забуває свій перший м'яч у складі полісся. І Обличчя гравців Вереса. А вже ж дуже засмуче. 0-3 у матчі з Полісся. що буде може зіграти в заявці. Подивимося, як воно буде. Давайте зараз після атаки Філіппо виконує передачу. Зараз удар Бабенка заблокований. Там капітанська обв'язка навіть злетіла, і тут грає на виході Горох, М'яч виносить кулаком горох. От і про те, що ще сьогодні немає в заявці. Я говорив як про просто факт: є людина у збірні Ю-20. Ярослав Караман. Його було визнано найкращим правцем матчу проти Республіки Корея, який відбувся у суботу. два 1 виграли наші хлопці на чемпіонаті світові 20 у Чилі. Зараз Велотені на Фланзії. І мінь за межі поля. Йде від Героців Вереса. Буде кутовий на користь Полісся. Один із кутових сьогодні закінчився голом. Голом, який завантажив просто ворота Вереса Максим Брагару. Зараз пішов м'яч від Харатіна. Двоє легіонерів, бо ми от казали про те, що 11 українців. Це мабуть реакція на гайдучика на стадіоні. Подача. Удар! Повз ворота! Момент виникає у рівненської команди. Вони сандуку нам показують і показують каєципата. Мені здалося ципи пробував. Ні, пробував. Ндук, просто індукве і Ципатуби. Двоє стрибали. Були готові завдати удару. А м'яч приймає якраз. Обробляє. Виконує зараз передачу на партнера. Велетенна Кравченка. Кравченко виконує подачу. Юсефі забиває. 4-0 на користь Полісся. А Томер Йосефі. Ізраїльський легіонер. А Полісся відзначається голом. Підставляючи голову і... Ще більше він робить перевагу команди Руслана Ротаня у цьому поєдинку. 4-0. Кравченко асистує. Йосефі забиває. Така зв'язка працює на... 71-й хвилині цього поєдинку. Дивимося а тут подачі. Гайдучик м'яч приймає. Розуміє, що бити вже не дуже зручно. А Микола виконує передачу на велетня. Велете на Кравченка. І Кравченко у своєму стилі багато асистів із флангу виконав, граючи за Олександрію у минулому сезоні. У Руслана Ротаня і зараз і Володислав Шалота, і Юрій Вірт знаходилися, які після матча вже ж обговорять цей поєдинок у студії. Пел тебе з місця подій. Дивіться її обов'язково. Зараз Андукве з м'ячем. Дукве пробиває! Забиває, забиває туди. Сандукле стає Рок, наприкінці 72 хвилини відзначається забитим м'ячем колишній гравець Полісся. І нинішній гравець Вереса Денис Андукве. А вже ж радості великої немає, тому що рахунок усе одно розгромний, але Денис Андукве. А давайте подивимося, тут Бойко після неточної передачі Бубенка віддає на Дукве. Андукве дуже довго думав, що робити, просувався, ніхто йому не заважав, в принципі, цим займатися. І далі вирішив, усе ж. Стрілят не витягнув цей удар Євгеній Волинець. Там відскоки від газону були ще. Був би при нагоді. От він гол-ндукве. Після передачі Віталія Бойка. І одна зараз відбудеться. Шість хвилинку ми цього поведінку. Бойко подає момент для Вереса. Сміян повз ворота пробуває Максим Сміян. Не забиває другий номер Вереса. А тут з острого кута він бив штрафний удар для Полісся. Гуцеляк пробиває. Неточно б'є Олексій. Йде м'яч за мечі футбольного поля. Буде Валентин горох не човодити у гру. За такого результату ну, ми можемо вже констатувати як факт, що Полісся набере очки. Полісся матиме 12 балів буде на шостій позиції. Полісся, яке обігрує зараз з рахунком 4 1 обігрує на полі рівненської команди Десен Ндукве. Денис Ндукве на ваших екранах. Людина, яка сьогодні забила за команду Олега Шандрука, але це не допомогло. А їй бодай щось здобути у цьому поведінку. За полісся Філіпов у першому таймі відзначився дублем. Ще один м'яч забив Максим Брагаро. Товар Йосефі зробив перевагу полісся ще гучнішою у таймі номер 2 Ну а Денис Андукве забив уже м'яч престижу у складі Вереса. Таким був сьогоднішній поєдинок. Поєдинок, в якому Олександр Філіпов, який зараз на ваших екранах знаходиться, встає, мабуть. Дієвою фігурою номер один, ну, що 1 важливо було для нього. А нарешті перші свої м'ячі у чемпіонаті забити за поліція. Він цього досягнув.